Проблема з молитвою. Автор тексту Майкл Рівз. Це не нове відкриття, але, на жаль, більшість із нас погано молиться. Такий стан християнства на Заході прямо зараз, і це, звичайно ж, викликає занепокоєння. Ба навіть більше, схоже, що лідери церкви також мало спілкуються з Богом. Наскільки здоровими можуть бути їхні церкви чи групи спілкування, якщо це так? Є побоювання, що згодом розвинуться паралелі із церквою у Коринті. Там, у посланнях Павла, ми бачимо, як лідери церкви хвалять самі себе, торгують Божим словом, нещирі, багато хто тілесний, а не духовний, гордий, лицемірний, і в них постійно присутній дух суперництва. Їхнє молитовне життя було ганебним, бо явно любов до Христа і залежність від Нього були затьмарені самолюбством і самодостатністю. Відсутність молитви завжди йде пліч-опліч з відсутністю християнської чесності. Це ще точніше відображає християнських лідерів. Грубо кажучи, якщо вони не насолоджуються спілкуванням з Богом, то вони продають продукт, у який насправді не вірять. Усе це посилюється й тим фактом, що я знаю, наскільки легко важливість і терміновість того, що вони роблять, може іронічно перетворитися на самодостатню зайнятість, змушуючи їх бути купкою март. Таким чином, доки вони готують себе до успіху в християнському житті й місії, утворюється порожнеча у їхньому фактичному спілкуванні з Богом. Я наполегливо підкреслюю, що говорю як один невдаха іншому. Але у світлі цієї реальної стурбованості нашим безмолитовним мовчанням, я сподіваюся, що ця книга освіжить, можливо, навіть підштовхне наше молитовне життя. Що таке молитва? Нам варто спочатку поміркувати про те, що ж таке молитва. Це може здатися безглуздим, але я вважаю, що плутанина з цього приводу – це реальна причина багатьох наших негараздів. Реальність така, що дуже легко думати і говорити про молитву як про абстрактну вправу, одна із тих справ, яку християни здійснюють. І так ми міркуємо, як я можу стати кращим у цій сфері під назвою молитва? Тепер, якщо ви дійсно думаєте про молитву, виокремивши її, рішення для покращення молитовного життя завжди буде полягати у практичних порадах та методах. Наприклад, ви складаєте молитовний щоденник, отримуєте додаток зі списком молитов для вашого телефона, використовуєте Operation World, пробуєте молитися вголос і мати тихий час зранку. Я конкретно згадую про ці речі, бо вважаю, що такі поради дійсно корисні, вони повинні бути на своєму місці.
Однак це не суть молитви. Окрім того, якщо ці методи – це те, що складає докупи вашу молитву, то це буде важким обов'язком для вас або, можливо, чимось на кшталт магії, коли ви вважаєте, що можете отримати те, що захочете, проговоривши правильне заклинання. І якщо ви не отримуєте відповіді, на яку очікуєте, починаєте сумніватися, чи дійсно ця магічна формула працює. Господь говорить про Ізраїль.
Цей народ наближається до мене своїми устами і своїм язиком вшановує мене, тоді як своїм серцем далекий від мене.
Таким чином, молитва – це не абстрактне щось для виконання, бо ви можете виконувати молитву і все неправильно розуміти. Є дещо життєво важливе, що лежить в основі усієї цієї прагматики. Отже, що ж таке молитва? Ніколи і ніким не було сказано краще, ніж це зробив Джон Кальвін, який у своєму чудовому розділі про молитву в книзі «Настанови у християнській вірі» називає молитву головною вправою віри. Інакше кажучи, молитва – це основний спосіб, яким справжня віра проявляє себе. Це також означає, що відсутність молитви – це практичний атеїзм, який демонструє відсутність віри в Бога. Допоможіть. У той момент, коли я говорю, що було б чудово дати визначення молитві як головній вправі віри, моя перша реакція на це – думати: «О, мій Господь, наскільки слабка моя віра!» Певною мірою ваше молитовне життя огидно розкриває, хто ви насправді, яка ваша сутність. Попри усю вашу теорію і слова про віру, ви можете й повинні утверджувати істину вашими молитвами та цим заявляти, що Бог добрий, бо ваше молитовне життя розкриє, наскільки ви дійсно прагнете спілкування з Богом і наскільки ви дійсно по-справжньому залежите від Нього. Я наполягаю, що це абсолютно не говорить вам про анулювання вашої вічної безпеки. Ви Божа дитина, і ви ніколи не будете відкинутими вашим отцем. Ваше молитовне життя говорить вам дуже точно, наскільки ви духовне немовля або лицемір, і наскільки ви фактично любите Господа. Отже, якщо ви схильні думати, що ви доволі непоганий християнин, просто пригадайте своє молитовне життя. І все ж не засмучуйтеся. Так, це означає, що вам потрібно розпочати із самого початку у вивченні того, як молитися. Але якщо молитва – головна вправа віри, то, звичайно, ви природно недосконалі в молитві, тому вам природно не вистачає віри. Якщо молитва – це головна вправа віри, то, звичайно, все – світ, тіло та диявол будуть протестувати проти молитви. Це означає, що ви не єдині зі своєю боротьбою у своєму молитовному житті, і це не ваш таємний сором, який може бути страхом, що паралізує. Ви просто грішник, і у вас є природна схильність проти віри й молитви. Ми усі грішники. Але ви знаєте, хто друг грішників? Це Ісус.
Ми усі грішники. Я виявляю, особливо коли думаю про молитву як абстрактну вправу, що дуже легко забути про цю основну євангельську істину і потім дивуюся, чого ж мені не вистачає у молитовному житті. Тут я міркую, що нас можуть бентежити ті вразливі історії про великих молитовників. Ви не чули ту апокрифічну історію про Мартина Лютера? Подейкують, що якось ввечері його запитали, чим він буде займатися наступного дня, і він відповів: «Робота! Робота з раннього ранку до пізнього вечора. Насправді у мене стільки справ, що я витрачу перші 3 години на молитву». Такі історії перетворюють наші кістки в желе, бо ми знаємо, що не схожі на нього. Отже, щоб довести, що усі ми грішники, і, відповідно, молимося ми неналежним чином, ось реальна цитата про Лютера, яка вас потішить. Можливо, в час, коли у нього було найбільше справ, у найбільш зайнятий період його життя він писав своєму другові Филипові Меланхтону.
Ви так підносите мене. Ваша висока думка про мене мучить і катує мене. Бо я, на жаль, сиджу тут, як дурень, і ожорсточений і безпечний, мало молюся, не дбаю про Божу церкву. Словом, я маю бути ревним духом, але я ревний тілом у пожадливості, лінні, дозвіллі та сонливості. Вже пройшло 8 днів, упродовж яких я нічого не писав, впродовж яких я не молився і нічого не вивчав. Це частково через спокуси, частково тому, що я мучуся від інших тягарів.
Навіть Лютер, який високо цінував молитву, був реальною людиною, реальним грішником. Ми усі грішники. Молитва виникає з Божого Слова. Давайте залишимо Лютера і повернемося до Кальвіна та його визначення, що молитва – це головна вправа віри. Тепер, якщо це правда, що допоможе нам, грішникам, молитися? Пам'ятайте, молитва – це прояв віри. Тоді звідки береться віра? Вона приходить від слухання Божого Слова. Як писав Павло,
Тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа.
віра і, відповідно, молитва народжуються завдяки Євангелію. Ось чому Писання і молитва так часто стоять поряд. Ми бачимо цей зв'язок, проілюстрований Даниїлом. Коли він читав книгу Єремії, усвідомлення того, про що він читав, спонукало його молитися.
За першого року Дарія я, Даниїл, бачив у книгах число тих років, про які було Господнє слово до пророка Єремії, що сповниться для руїн Єрусалиму 70 років. І звернув я своє обличчя до Господа Бога, прохати з молитвою та з благанням, у пості, у веретищі та в попелі.
Саме Боже Слово, благодатна звістка про Христа, пробуджує віру і, відповідно, спонукає до молитви. Тому це повинно бути основною формою нашого повсякденного спілкування з Богом. Нам потрібно поставити Христа перед собою. Це коли ми чуємо слово Христа у Писанні, у піснях один від одного і нагадуємо собі, коли його прославляємо.
Ми повинні прагнути, щоб наші очі були розплющені для того, щоб споглядати красу Господа, і щоб нас знову потягнуло до Нього, тоді молитва буде природною відповідною реакцією нашого серця. Щоб підсумувати те, що ми з вами з'ясували, молитва – це головна вправа віри. Зрозуміло, наші молитви марні, бо ми грішники. Однак рішення – це те, що дасть нам істинне життя реального спілкування з Богом, це Євангеліє Христа, яке пробуджує віру. Молитися як Ісус. Тут ми підходимо до чарівних дверей. Коли ви приходите до Ісуса, молитва змінюється. Є дещо незвичайне в Ісусі. Ісус – це Господь, Він – Еммануїл, Бог з нами. Але наш Господь і Бог молиться. Насправді Він завжди молився. Коли був сповнений радістю, Він молився, коли страждав, молився, коли приймав важливі рішення, як, наприклад, обрання апостолів, Він проводив чимало часу в молитві. Його молитва надихнула його учнів попросити «Господи, навчи нас молитися». Однак Ісусові молитви вагомі не лише тому, що Він молився на землі, як зразкова людина. Ні, Він також дає зрозуміти, хто Він від вічності. Іван говорить нам:
По правді, по правді кажу вам, син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець.
Син завжди залежить від свого Отця. І це те, ким він є від вічності. Для нього усе витікає зі спілкування з його Отцем, і тому він вічно насолоджувався спілкуванням з ним і йому молиться. Божий Син – перший молитовник. І спасіння, яке він приносить, це з'єднання з Ісусом у його власному спілкуванні з його Отцем. Молитва – це навчання насолоджуватися тим, чим завжди насолоджувався Ісус. Молитися до Бога як до нашого Отця. З цим ми повертаємося до Луки.
І сталося, як молився він у місці одному, і коли перестав, озвався до нього один із його учнів. Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів. Він же промовив до них: коли молитеся, говоріть «Отче наш».
Найперше, що Ісус хотів, аби ті, хто моляться, знали, як це – звертатися до Бога. Отець. Це перший та основний урок молитви. Ті стосунки, які у нього завжди були з його Отцем, тепер він ділить з нами і таким чином змінює нашу молитву. Наш інстинкт – думати про Всемогутнього як вищого святого, думати про Бога без Христа. Але Христос приніс цього святого Бога, щоб Він був нашим Отцем з розкритими обіймами. Отже, Ісус запрошує нас, фактично наказує нам молитися «Отче наш». Ісус каже нам пам'ятати завжди, хто такий Бог. Він наш Отець. Окрім того, для нашого Отця молитва, наче фіміам, приємні пахощі. Інакше кажучи, Він з радістю чує і допомагає нам. Якщо прочитати далі в Луки, ви звернете увагу, що одразу після того, як Ісус навчає учнів молитися «Отче наш», Він продовжує говорити до них.
Хто з вас, маючи друга, піде до нього опівночі?
Молитва – це насолода і умовляння про дружбу і дружню допомогу Бога. Потім ви бачите у розповіді Луки, що друг не одразу відповідає і не дає хліб, щоб ми зрозуміли, що наш Небесний Отець і друг хоче, щоб ми були наполегливими у наших молитвах. Звичайно, Бог міг би давати нам і благословляти нас без нашого прохання, як Він це регулярно робить завдяки своїй доброті. Але Бог прагне спілкування з нами. Він хоче, щоб ми сперечалися з ним про його обіцянки і його характер, бо тоді він, такий як є, стає для нас більш усвідомленою реальністю. Ми ростемо у міру наполегливості, розвиваючись у нашій оцінці того, що він наш друг, що він джерело усякого благословення, і що нам і світові потрібно, щоб він все виправив тут. Тому ви бачите у Старому Завіті неодноразово, що коли Ізраїль переставав кликати до нього, він не допомагав їм, бо він хоче, щоб ми знали, що благословення приходить лише від нього. Благословення неприродне, і його ніде більше не знайдеш, тільки в Бозі. Просто подивіться, як Ісус продовжує підкреслювати доброту Отця.
І котрий з вас, батьків, як син хліба проситиме, подасть йому каменя?
Навіть ми, злі батьки, не даємо нашим дітям пробірки із сибірською виразкою, коли вони приходять до нас. Навіть ми добрі. Наскільки ж більше ми можемо очікувати від Отця світів, у якому немає жодної темряви? Є щось схоже, написане в Ісаї, Господь говорить.
Хіба ж забуде матір своє немовля? Хіба вона не пожаліє дитини свого лона? Та як би й вона забула, то я тебе не забуду.
Ісус підкреслює, що готовність допомогти, турбота і добро нашого Бога відіграє вирішальну роль у молитві. Ми інстинктивно міркуємо про Бога без Христа, просто як про Господа і суддю. І тоді ми відчуваємо, що Він не захоче чути нас, грішників, і ми у нашій провині не захочемо перебувати у Його присутності. Але коли ми пам'ятаємо про Його дружність, обійми Отця, який нас усиновив, це спонукає нас іти до Нього. Джим Паркер якось написав:
Якщо ви хочете судити, наскільки добре людина розуміє християнство, з'ясуйте, наскільки вона цінує думку про те, що вона Божа дитина і ставиться до Бога як до Отця. Якщо ця думка не спонукає і не контролює її поклоніння, молитву і весь її кругозір, тоді вона дійсно не розуміє суть християнства.
Паркер правий, бо звертатися до Бога як Отця означає добре розуміти Євангеліє. Це означає, що ви розумієте, що Син, який вічно був в лоні Отця, прийшов, щоб ми могли бути з ним там, і що ми, які його відкинули, могли повернутися і повернутися не просто як творіння, але як діти, щоб насолоджуватися повнотою любові, яку син завжди знав.
Усвідомлення того, що ви улюблена Божа дитина, захищає вас від думки про молитву як про драбину до Бога або вправу, за допомогою якої ви заробляєте Його благовоління. Молитва не робить вас більш прийнятими. Замість цього молитва – це ріст в оцінці того, що вам вже подаровано. Можливо, ваше серце холодне, ваша любов слабка, а ваші молитви жалюгідні, але те, що має значення, то це те, що з'єднано з Христом у ньому, ви улюблена дитина і ваш Отець радий вас чути. Звичайно, з будь-яким іншим Богом нам довелось би приходити в силі нашого власного прагнення, і з цим Богом ми приходимо в Його силі. Джон Кальвін сказав, що ми молимося ніби Ісусовими вустами. Отець завжди прагнув почути молитви свого дорогого сина, тому й ми молимося в Його ім'я. Син дає нам своє ім'я, щоб молитися, щоб ми молилися, як Він. Ті стосунки між Отцем і Сином – це те, у що нас привели для насолоди. І саме в молитві ми реалізовуємо цю насолоду. Отже, ще раз, молитва – це вправа віри, а ми віримо майже неймовірній обіцянці Бога про те, що ми можемо прийти до Нього, хоча гріховність та провина кричать про протилежне. Ми повинні вірити, що Всевишній – наш люблячий Отець. Це і є молитва, звернення до Отця як до свого власного Отця. Звичайно, у нас є особисті відносини із Сином та Духом, і тому ми можемо молитися до них. Але нормальна християнська молитва – це щось набагато більше, багатогранніше. Ми приєднуємося до спілкування Бога як Отця, Сина і Духа, які вже насолоджуються цим спілкуванням. Нас приводять у це спілкування, у спілкування, яке теж існує всередині Трійці. Таким чином, Син, який вже заступається за нас перед своїм Отцем, приводить нас, щоб бути з ним перед Його небесним Отцем. У той час, як за законом Старого Завіту, первосвященик входив у Божу присутність у святе святих від імені решти Ізраїлю, Син приводить нас перед своїм Отцем, і там Дух допомагає нам. Молитва у всі часи. Якщо молитва – це спілкування з Богом, то вона може набувати багато різноманітних форм. У нас різні бесіди з друзями, сім'ями, від СМС та електронних листів до балачок допізна, так само з Богом. Нам не потрібно намагатися втиснути молитвою Його в кожен день. Ми не повинні бачити наше молитовне життя як щось відділене від повсякденності. Насправді, небезпека виникає саме тоді, коли ви вважаєте, що ваше молитовне життя – це щось відділене від звичайного життя. Ні, для сина усе виходить з його спілкування з Отцем, і так само маємо жити і ми. Коли ви знаєте, що кожен день уже цілком належить Богові і що у нас відбувається спілкування постійно, тоді молитва природно пронизує увесь ваш день. Тоді ви виявляєте, що інтуїтивно молитеся впродовж дня і без відчуття необхідності бути наддуховним і зосередженим весь час. Я часто не розумію, молюся я в даний момент чи працюю, я роблю те й інше одночасно.
Навіть в часи, коли я спеціально сідаю, щоб помолитися, майже кожного дня я виявляю, що Господь одразу відповідає хоча б на одну молитву про мудрість, керівництво, і мені доводиться записувати її або діяти згідно з нею, перш ніж я можу далі продовжити молитися. У нас є спілкування з Богом завжди. Однак варто зауважити, що стосунки зростають тоді, коли ви приділяєте один одному якісний час. І ось один спосіб, за допомогою якого, я сподіваюся, завдяки тому, що ми побачили, покращить ваш особистий час з Богом. Коли ви за замовчуванням думаєте про молитву як абстрактне заняття, як про річ, яку потрібно зробити, є тенденція зосередитися на самій молитві, як на діяльності, що робить її нудною. Замість цього зосередьтеся на тому, до кого ви молитеся. Нагадування собі про того, перед ким ви постаєте, це велика допомога проти того, щоб відволікатися, і це докорінно змінює саму молитву. Саме це відбувається у псалмах. Автори псалмів постійно переривають власні прохання, щоб говорити про Божу вірність і його добро. Те саме маємо робити й ми, наполегливо концентруючись на ньому, що потім викликає в нас більш щиру і сердечну молитву. Залежність від Бога. Молитва – це насолода тим, що Отець дійсно є нашим Отцем. Але що саме означає, що Бог наш Отець? По-перше, це означає, що Він вічно народжує свого Сина. Він завжди дає життя і виливає свою любов на Сина. Тому як Отець, він джерело усякого життя, любові і благословення. А що означає бути сином? Вічно син характеризується тим, що приймає все від Отця. І якщо ми усвідомлюємо цю істину, то прославлення Отця, як це робив Ісус, прохання до Отця, як це робив Ісус, і залежність від Отця, як це робив Ісус, будуть основними частинами нашого спілкування з Ним. Дякуючи Йому і прославляючи Його, ми визнаємо Його добро і велич, те, що Він добрий і що усяке правдиве добро походить від Нього. Коли ми просимо Його про різне, ми реалізовуємо нашу віру в те, що Він реально є джерелом усякого добра і що без Нього ми нічого по-справжньому хорошого зробити не можемо. Якби Бог був єдиною незалежною особистістю, тоді незалежність була б йому під силу. Це був би шлях уподібнення йому. Але, оскільки син завжди залежить від Отця, ось у чому полягає суть християнського благочестя. Бути християнином – це в першу чергу усвідомлювати свою залежність і те, що ми потребуємо добро від Бога. Саме тоді, коли ви не відчуваєте себе нужденним, а отже, мало молитеся, ви втрачаєте зв'язок з реальністю і думаєте або дієте не по-християнськи. Насправді, у міру вашого християнського зростання ви маєте почуватися не самодостатньою особистістю, а тією, яка все більше потребує Бога. Якщо це не так, то я не переконаний, що ви зростаєте духовно. Якщо ви дійсно відчуваєте свою потребу залежати від Бога, молитва просто буде витікати з цієї залежності. Молитва – це насолода турботою могутнього Отця, замість того, щоб бути самотнім, наляканим, де все залежить лише від вас.
Молитва – це антитеза самозалежності. Це наше «ні» незалежності та наше «ні» власним амбіціям. Це вправа віри. Вам потрібен Бог, і ви отримувач, який дуже цього потребує. Маючи це на увазі, замість погоні за ідолом нашої власної продуктивності, давайте будемо залежними дітьми. І нехай метушня, яка може стримувати нас від молитви, веде нас до молитви. Лише тоді, коли ми будемо поводитися як залежні діти, ми дійсно зможемо бути плодовитими. Дух нам допомагає. Син привів нас бути з ним, у ньому, перед його Отцем. Ось чим ми насолоджуємося в молитві. Але яка ж роль Духа? Ну, Син робить усе, що він робить в силі Духа. У творінні Боже Слово виходить Святим Духом, або, інакше кажучи, Божому диханні. Тому ми читаємо у Бутті, що Дух ширяв, і у його силі Боже Слово виходить, наприклад, із повелінням. «Нехай буде світло». Ісус розпочинає своє служіння і після свого хрещення був посланий Святим Духом у пустелю для випробування. Він виганяє бісів силою Святого Духа. Дух – це також той, хто приводить Сина у спілкування з Отцем. Наприклад, Лука записує:
Тієї години Ісус звеселився Святим Духом і сказав: «Прославляю Тебе, Отче».
«Така робота Духа в Сині і така його робота у Божих дітях». Той самий принцип пояснюється у посланні до римлян.
Бо справжні діти Божі – це ті, хто керуються Духом Божим. Адже Дух, який ви одержали, не перетворює вас на рабів і не змушує знову боятися, а робить вас усиновленими дітьми Божими. І через Духа ми вигукуємо «Авва», що означає «батько». І сам Дух Святий разом із Духом кожного з нас свідчить, що ми Божі діти.
Дух втілює істину Писання про наше усиновлення Богом у наші серця, тому ми знаємо, що ми Його діти, і тому кличемо «Авва». Дух – це вітер у вітрилах нашої молитви, оскільки він відносить нас в любов Сина до Отця. І спонукаючи нас знати, що нас також люблять, він спонукає нас любити, як любить Син. Молитва таким чином, насправді, не монолог до Бога. Ні, в молитві Бог говорить через нас до себе. Нас приведено до божественного спілкування. Дух Сина кличе до Отця через нас. Потім Павло продовжує.
Отак і Дух допомагає нам у наших немочах, адже не знаємо, за що і як маємо молитися, але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями.
Це надзвичайно корисний вірш, якщо ви зацікавлені у справжньому спілкуванні з Богом. Дух знає, що ми слабкі, що боремося молитвою і що ми часто не знаємо, про що молитися. Він прагне допомогти нам. Це означає, що нам не потрібно прикидатися гігантами молитви або давати обітниці, які не зможемо виконати.
Оскільки Дух знає про наші немочі, ми можемо бути щирими з нашим Отцем, приймаючи себе такими, як є, наче немовлята, з немічною вірою, і просто шепотіти про те, що відбувається у наших серцях. Насправді це і є шлях до зросту в наших взаєминах з Богом. Справжня близькість – це набута річ, те, що розвивається, але розвивається тоді, коли ми чесні і щирі стосовно себе і Бога. Тому, якщо ваше молитовне життя трохи шкутильгає, я пропоную розпочати зі звичайного дитячого лепету. Гукайте на допомогу. Не намагайтеся справити враження про себе. Дух робить нас подібними до Христа, коли ми молимося. Ще одне, що робить Дух, трансформує нас, щоб ми були подібні до Христа. Він допомагає нам бути залежними у молитві та, приводячи нас у взаємини Отця і Сина, приводить нас до активної дії в житті, коли Божі цілі стають нашими цілями. Наші бажання починають відображати бажання Бога, Його пристрасті стають нашими, і ми починаємо поділяти Його любов і співчуття до Його народу та Його світу. Відповідно, ми стаємо заступниками і священниками, подібно до нашого великого первосвященника Ісуса, який постійно заступається. Дух діє в нас, щоб зробити нас подібними до Христа. Є цікавий маленький момент у Матвія, який нещодавно привернув мою увагу.
Коли він бачив натовпи людей, співчуття до них проймало його, бо були вони знесилені й безпорадні, наче вівці без пастуха. Тоді Ісус сказав своїм учням: «Жнива великі та мало робітників. Отже, моліться Господу, власникові врожаю, щоб послав робітників на свої жнива».
Чому Ісус попросив своїх учнів помолитися про це? Хіба Він не міг цього зробити сам? Він співчував. Хіба одна його молитва не була б дієвішою, ніж усі їхні молитви? Але Він хоче, аби вони долучилися до нього, щоби були співпрацівниками і учасниками у божественному співчутливому і місіонерському житті, яке він розділяє зі своїм Отцем у дусі. Дух об'єднує нас у спілкуванні з Богом. Є ще один момент, який стосується Духа. Він – дух спілкування. Він споруджує любов, яку Отець і Син мають один до одного, і збирає сім'ю для Отця. Яким є спілкування на небі, таким воно є і на землі. Тепер на кожному етапі ми бачили, що молитва – це просто прийняття реальності, того, що ми потребуємо Бога, що ми Божі діти і так далі. Але через природу нашого Бога Дух не просто приводить нас у Христі до Отця, Він приводить нас до Нього у спільноті, корпоративно, як сім'ю Отця. Тому ми також молимося разом з Христом, як брати та сестри перед нашим Отцем.
Спільна молитва таким чином – це християнське життя у двох словах. Сім'я Отця, яка збирається до нього, аби поділитися його піклуванням. Ось чому у певному відношенні молитовне зібрання – така собі битва тіла проти духа. Ви будете бентежити братів та сестер вашими неймовірними молитвами та фактично ігнорувати Бога, або дійсно підете до вашого Отця і будете шукати благословення для них. Це може бути формальність, шанс позмагатися один з одним, або це може бути чудовим об'єднуючим фактором. Це стосується як молитви за когось, так і молитви з кимось. Якщо ви молитеся за того, хто вас дратує, ви з'ясуєте, що набагато важче стримувати гнів, образу, підозру або ненависть стосовно того, про кого ви молитеся. Молитва з кимось так само може бути сильним переживанням. Коли друзі вирішують щиро молитися разом, можливо, спонтанно, у такому випадку ви можете відчувати незвичайну сімейну близькість одне з одним. Ви стаєте однією сім'єю. Молитва один за одного – це розділяти співчуття нашого Отця. Молитва один з одним – це бути сім'єю і сприяти тій єдності, яку так любить наш Бог. Озвучено місіонерським служінням «Церква без стін».